Абдураким Бабаев, Independent Athlete.
Можно 2 и 2 сделать. Они не знают. 2 и 2. 2 и 2. Вытолкни, вытолкни. Вытолкни. Вот так.
Погнали, Андрюша. З Богом.
Держи пока. Правильно, кружащий, за собой. Руку за собой. Ты заодно.
Виталку. Не давай, не давай, не давай. Добре. Забирай до кінця. Давай, Андрюша, обережно. Добре. Тримати. Тримати, Андрюша. Тримати. Добре. Є. Тримай. Контроль, контроль, хорошо. Прошмунговуй. Прошмунговуй. Не дав, не дав. Прошмунговуй. Давай, давай, давай. Не дав. Ще раз шукай перевод. Перевод ще раз, Андрій. Не дав, не дав. Накатуй! Накатуй, Андрюха! Не дав! Вставай з ним, вставай, мельничку! Мельничку, блядь! Тримай рукав! Тримай рукав! Не давай забігти! Доставай ножку! Забери рукав! Не дав, не дав! Накатуй! Пішов на сайд! Тримай! Тримай! Добре! Тримати! Тримай, Андрій! Кадик, в кадик, головою в кадик вприся! Головою в кадик! Ручка обережно! Головою в кадик! Американо! Нет! Виходь звідти! Виходь! Да, виходь! Виходь!
Виходь, виходь, виходь! Хорошо. Рефері. Синій б'є головою. Андрій, в'яжеш. Зразу встаєш. За рукава і встаєш. За штанішки встаєш. Обходь. Не дав, не дав. Нагружай до нього. Добре. Одна хвилина, Андрюша. Не давай, не давай, роздергуй. Вставляй колінко. Вставляй колено. Тримай, ну, тримай ноги йому. Тримай ноги. Тримай ножки. Да, да, відтягуй, відтягуй. Обходь. Да, давай, давай. Нема, вставай! Вставай, Андрій, блядь! Нема, вставай! Вставай, Андрій, вставай! Не давай, Андрюха! Не давай, вставай на себе! Забирай, забирай! Закрив! Тримай! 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 Україна! Єсть! Єсть!